Привіт, мамо! Ой, дорогесенька моя! А що то тут таке? Та то ж мій Василько, він тепер просто квадробер Васько. Двічі, от твоя мама була квадробером в дитинстві, бач? Скидай ту маску, ходи, баба обніме, поцілує. Мамо, він реально кіт. Що ти мелеш? Ходи сюди. Тихо, ти, я тобі зараз пошиплю. Вчора Мурчик до мене шипів, то вже нині нема кому миші лапати. Ой, бозюнь, що вас щось турбує? Мій зір! Так він у вас чудовий. От, власне, ліпше би я була сліпа і не бачила того.
2 hours later.
Мамо, двері були відкриті, ви не бачили, Васько десь вибіг? Ні. Ай-яй-яй! Кс-кс-кс. Миші лапай, не нявкай там. Стара! А най тебе шлях ясний трафе. Барсік, прийдеться тобі буду тепер розділити. В нашій сім'ї ще один появився пес-квадрокоптер.